Я пропоную тільки правду, не більше.
Питання, які піднімає «Матриця», зараз актуальні як ніколи. Жоден інший фільм до чи після неї не зміг зобразити невизначеність інформаційної епохи так, як цей. Сьогодні, коли ми колективно одержимі технологіями, штучним інтелектом і віртуальною реальністю, застереження фільму про контроль та ілюзії стали тільки більш гострішими. «Матриця» кинула виклик нашим очікуванням від прогресу та змусила замислитися, що якщо те, що ми вважаємо благом, насправді є нашою загибеллю. За понад чверть століття з дати виходу на екрани ніщо так не трансформувало кінематограф, як фільм братів Вачовскі, тоді ще братів. Як то кажуть, твій брат не завжди має рацію, але він і не завжди твій брат. Вплив цього шедевру важко переоцінити. Терміни з фільму широко використовуються в масовій культурі, а цитати пішли в народ. Але що цікавіше, «Матриця» є, мабуть, одним з найбільш пророчих і значущих фільмів за всю історію кінематографу. Вачовскі не просто випередили свій час, вони створили картину, яка зазирнула далеко в майбутнє. І сьогодні як ніколи легко асоціювати наші реалії з антиутопічним світом «Матриці». Зараз, 26 років по тому, ця стрічка вважається видатним досягненням кінематографу і навіть була внесена до Національного реєстру фільмів США. У ній є все – віра, надія, любов, програмування і навіть кунг-фу. Незважаючи на всі труднощі, які переслідували проект, фільм перевершив навіть найсміливіші очікування, вразив глядачів по всьому світу і заслужив високі оцінки від критиків. Як рецепт суші вплинув на стиль канонічної заставки, чому знімальну групу ледь не заарештували, і яку книгу довелося прочитати всім акторам. Про все це та набагато більше ми і поговоримо у нашому відео. Тож, якщо ви прийняли правильну пігулку, я покажу вам, як глибоко сягає ця кроляча нора.
Буде класно. Обіцяю.
Історія «Матриці» почалася в 1994 році, коли брати Ларі та Енді Вачовскі вирішили написати сценарій для художнього фільму. У той період майбутні режисери співпрацювали з Марвел та писали діалоги для коміксів, зокрема для «Повсталого з пекла», заснованого на творах Клайва Баркера. На створення стрічки їх надихнула книга «Як я зняв 100 фільмів у Голлівуді і не втратив ні цента», написана режисером картин категорії Б Роджером Корманом, якого ми вже з вами згадували у випуску про апокаліпсис сьогодні. Спочатку «Матриця» задумувалася як комікс, а першим сценарієм Вачовскі був фільм жахів про канібалів під назвою «М'ясоїд».
Не дивно, що Голлівуд не зацікавився такою темою, і Вачовським порадили працювати над більш традиційною історією. Їхній другий проєкт «Наймані вбивці» привернув увагу продюсера Діна Де Лаурентіса, який придбав права на сценарій. Однак згодом перепродав його виконавчому продюсеру Warner Bros. Лоренцо Ді Бонавентура, який дуже вподобав роботу сценаристів-початківців. У результаті вийшов доволі непоганий бойовик режисера Річарда Доннера з Сталлоне, Бандерасом і Джуліан Мур у головних ролях. Але у підсумку фільм суттєво відрізнявся від початкового бачення Вачовскі. Наприкінці 94-го року брати повністю зосередили свою увагу на «Матриці», яку тепер планували екранізувати, і відкинули ідею про комікс. Однак після виходу на екрани «Асасинів» вони зрозуміли, що для збереження творчого контролю над новим проектом їм доведеться знімати його самим. Завершивши роботу над сценарієм, що був натхнений похмурими японськими коміксами, фільмами про бойові мистецтва та нуарними детективами, вони показали його продюсеру Джоелу Сілверу, який допоміг народитися на світ багатьом цікавим картинам, зокрема «Смертельній зброї». Футуристична концепція вразила Джоела, але він вагався, чи варто довіряти такий складний проект режисерам-початківцям. Сілвер порадив братам почати свою режисерську кар'єру з простішої історії, і вони швидко написали сценарій у стилі неонуар. Фільм «Зв'язок» вийшов на екрани у 96-му році і став їхнім повнометражним дебютом. Він отримав схвальні відгуки критиків і довів продюсерам, що Вачовскі здатні працювати з великими проектами. Брати витратили 5,5 років на доопрацювання сценарію, створивши 14 різних чернеток. Озброївшись фінальним сценарієм «Матриці», Вачовскі звернулися до Warner Bros., але студія не поспішала заключати контракт. Щоб переконати студію, Вачовскі залучили художників Джефа Дероу та Стіва Скроса, які створили 600-сторінкову розкадровку сценарію, який вже тоді замислювався як трилогія. Візуальні матеріали переконали босів Warner Bros. Але студія спочатку затвердила бюджет лише в розмірі 10 мільйонів доларів, що набагато менше, ніж 80 мільйонів, які просили Вачовскі. Зіткнувшись з вибором між створенням стандартного малобюджетного бойовика чи ризикнути та піти у ва-банк, брати обрали останнє. На виділені кошти вони зняли початкову сцену погоні за участю Трініті. Готовий матеріал вразив продюсерів, які погодилися збільшити бюджет з 10 мільйонів до 63, зробивши ставку на оригінальність та новаторський підхід Вачовскі. Як показує історія, це була гра, яка себе виправдала. Під час написання сценарію «Матриці» режисери не передбачали якогось конкретного актора, що зіграє Нео, залишивши цю роль відкритою для зірок найрізноманітніших типажів. Студія розглядала кандидатури Тома Круза, Бреда Піта, Юена Макгрегора та Леонардо Ді Капріо. Цікаво, що Ді Капріо відмовився від ролі через надмірне використання спецефектів. Наступним на черзі був Ніколас Кейдж, який виявив інтерес до проекту, але зрештою вирішив не брати участь у тривалих зйомках в Австралії.
Ще одним претендентом був Вілл Сміт, який нещодавно знявся у дуже успішній стрічці «Люди в чорному». Однак Сміт не зрозумів концепції «Матриці» і відхилив пропозицію, вирішивши замість цього знятися у фантастичному вестерні «Дикий-дикий Вест», який згодом провалився в прокаті. Тоді студія звернулася до Джонні Деппа, але він також не захотів приєднатися до такого дивного проекту від режисерів-початківців. Вачовскі, однак, не розгубилися, адже на той час вони вже встигли запримітити Кіану Рівза, який, як прохолодний гавайський вітерець, розвіяв їх страхи. У 95-му році Рівз знявся у кіберпанк-трилері «Джонні Мнемонік», який мав тематичну схожість з «Матрицею». Крім того, його інтерес до коміксів і бойових мистецтв зробив його ідеальним кандидатом на цю роль. Але у якийсь момент творці навіть розглядали можливість переписати образ Нео як жіночий. Сандрі Буллок запропонували роль у цій альтернативній версії, але вона відмовилася. Їй також пропонували роль Трініті, проте вона вирішила знятися у призабутій романтичній комедії «Сили природи». Серед інших акторок, які прослуховувалися на роль Трініті, були Джанет Джексон, Сальма Хаєк і Джада Пінкетт Сміт. Зрештою, роль дісталася Керрі Енн Мосс, відносно невідомій на той час актрисі, яка здебільшого знімалася в малобюджетних фільмах. За словами Мосс, її прослуховування включало виснажливу тригодинну перевірку на витривалість.
Ми 3 години займалися цим.
3 hours doing this stuff.
Це була частина моїх проб.
This was part of my screen test, was 3 hours of what we do straight without like other actors even having time so that I could have a breather.
Без пауз, як у інших акторів. Тож я навіть не могла зайвий раз вдихнути повітря.
Цікаво, що в 93-му році Керрі Енн знялася в канадському телесеріалі «Матриця», який, як ви розумієте, жодним чином не пов'язаний зі всесвітом Вачовскі. Шон Коннері був першим кандидатом на роль Морфея, але, як і Вілл Сміт, не зрозумів концепції фільму. Роль також пропонували Арнольду Шварценеггеру та Майклу Дугласу, але й вони відмовилися. Потім студія розглядала кандидатури Гері Олдмена, Семюела Л. Джексона та Вела Кілмера, перш ніж нарешті обрала на роль Лоренса Фішберна. Агента Сміта міг би зіграти Жан Рено, але він обрав Годзілу від Роланда Емеріха. Зрештою, Вачовскі запропонували роль Гюго Вівінгу, який вразив їх своєю грою у австралійському фільмі «Доказ». Символічно, що батько Вівінга працював в комп'ютерній індустрії, ще тільки коли вона починала розвиватись. Роль Сайфера була одразу запропонована Джо Пантоліано, з яким Вачовскі працювали над своїм дебютним фільмом «Зв'язок». Оскільки Warner Bros. Боялися, що глядач може заплутатися в історії, вони хотіли, щоб у фільмі були додаткові пояснення. Вачовскі вирішили зробити це за допомогою діалогів головного героя з іншими персонажами. Таким чином, у перші 45 хвилин фільму на 80 реплік Нео припадає 44 питання. Це майже по одному щохвилини, що робить «Матрицю» одним з найбільш насичених підтекстом фільмів у сучасному кінематографі.
Навіть зі збільшеним бюджетом на повну реалізацію всіх творчих задумів грошей все одно не вистачало. Джоел Сілвер запропонував зняти фільм в Австралії, що дозволило скоротити витрати на виробництво майже вдвічі. Основні зйомки розпочалися в березні 98-го року, тривали 118 днів і завершились у серпні. Більшість сцен було знято на щойно відкритій студії Fox у Сіднеї. У деяких сценах використовувалися вулиці міста, хоча відомих пам'яток уникали. Також зйомки проводилися на Culver Studios у Каліфорнії. Вачовскі були шанувальниками гонконгських бойовиків, що сильно вплинуло на стиль екшн-сцен фільму. Після перегляду картини «Кулак легенди» брати вирішили найняти режисера і бойового хореографа Юена Ву Пінга. Потягнувши за правильні ниточки через свої контакти в Гонконзі, їм вдалося домовитися з ним про зустріч. Він був у Пекіні на зйомках фільму, і йому подзвонили з Гонконгу та сказали, що два брати дуже зацікавлені в розмові з ним. Раніше Ву Пінг відхиляв пропозиції працювати над американськими фільмами, але сценарій «Матриці» справив на нього сильне враження. Одна з найбільших проблем полягала в тому, що Юену довелося працювати з акторами, які ніколи всерйоз не займалися бойовими мистецтвами.
Я сказав їм, в чому проблема? Давайте візьмемо людей, які знають кунг-фу. Але хлопці наполягали, що хочуть бачити, що актори роблять все самостійно.
Четверо виконавців головних ролей провели 4 місяці в тренувальному таборі, займаючись з Ву Пінгом та його гонконгською каскадерською командою. Вони почали тренуватися в жовтні 97-го, а закінчили в березні 98-го. Як згадував Кіану, спочатку я думав, що ми будемо займатися кунг-фу 4 чи 5 тижнів, але виявилося, що нас чекають місяці й місяці тренувань, майже кожного дня. Ву Пінг і Вачовскі хотіли, щоб актори виконували якомога більше трюків самостійно, не покладаючись на дублерів. Оскільки більшість з них майже не мали попереднього досвіду роботи зі складними екшн-сценами, процес був виснажливим та травматичним. Гюго Вівінг отримав важку травму стегна, яка потребувала операції. Під час зйомок він також отримав грижу міжхребцевого диска і страждав від нудоти під час виконання сальто. У сцені бійки між Смітом і Морфеєм Вівінг ледь не зламав руку Лоренсу Фішберну. Кіану Рівзу, який у минулому займався бойовими мистецтвами, тренування давалося трохи легше. Однак перед зйомками він переніс операцію на шиї і був змушений тренуватися в шинному корсеті. Через операцію Рівз виконав дуже мало ударів ногами у фільмі. Насправді, його єдиний справжній шквал ударів припадає на бій з Морфеєм, який був знятий наприкінці зйомок. Фільмування екшн-сцен було відкладено, щоб дати Кіану більше часу на відновлення. Виробництво почалося з менш фізично складних епізодів, наприклад, таких як втеча Нео від агентів в офісній будівлі.
Керрі-Енн Мосс також не уникла травм. На початку зйомок вона розтягнула щиколотку, але вирішила не афішувати це, бо боялася втратити роль. Під час сцени бійки на даху актор, який грав агента Джонса, отримав серйозну травму голови, коли його занадто сильно смикнули за дроти. Протистояння в метро між Нео та агентом Смітом було найскладнішою сценою для зйомок. Вона потребувала десятки дублів, але була знята на 10 днів раніше запланованого терміну. Актори виконували всі трюки самостійно, окрім тих, що пов'язані з ударами об стіни, які робили дублери. Сцена перестрілки в вестибюлі була не менш складною, і для її зйомки знадобилося 20 дублів. Щоб полегшити акторам навантаження, вони використовували легку бутафорську зброю вагою всього в 200 грамів. З восьмої спроби Мосс змогла успішно пробігти по стіні. Основним викликом було відновлення зруйнованих декорацій після невдалих дублів – процес, що забирає багато часу і коштів. Художник-постановник Оуен Паттерсон повністю спроєктував всі декорації. Головна задача, яка стояла перед художнім відділом, це створити середовище, яке насправді є лише ілюзією. «Матрицю» часто порівнюють з фільмом «Темне місто». Вони мають багато спільного з точки зору тональності, атмосфери та сюжету, але якщо дуже уважно придивитися, виявиться, що у них ще більше спільного. Бажаючи тримати під контролем стрімко зростаючий бюджет, Warner Bros. Відхилила прохання знімати сцени на справжньому даху і натомість змусила режисерів використати наявні декорації з темного міста. Були внесені деякі зміни, щоб замаскувати це, але за великим рахунком декорації майже ідентичні. Для вибуху шахти ліфта використовували справжній вогонь. Сцену фільмували зі швидкістю зйомки в 120 кадрів на секунду. Пізніше було використано комп'ютерну графіку, щоб поєднати полум'я з кадрами падіння дверей ліфта. Не обійшлося на зйомках і без макетів. Наприклад, сцена зіткнення гелікоптера з хмарочосом спершу планувалася як цілком реальна, але врешті її вирішили зробити за допомогою зменшених моделей. Фільмування цього епізоду проводилося в двох різних будівлях, а магія монтажу зібрала все докупи. Знаковий ефект хвилі був критично важливим для Вачовскі, і вони хотіли, щоб скло вибухало по колу, яке постійно розширюється. Щоб з'ясувати, яке саме скло може зробити такий ефект, їм знадобилося близько 3 місяців досліджень. Вони будь-що намагалися досягти цього ефекту практично, але матеріали поводилися не так, як очікувалося. Зрештою, вони поєднали практичні та візуальні ефекти. Відображення міста у склі та хвилі, що розходяться фасадом від удару, домалювали за допомогою CGI, а вибухи доручили піропатронам, що розривалися у потрібний момент. Також довелося пововтузитися із вертольотом. Легкий 3-метровий макет гелікоптера був встановлений на металевому кронштейні і мав врізатися в декорацію, що нагадувала хмарочос. Після чого для створення потрібного ефекту була підірвана піротехніка. Вибухи були зняті окремо та додані у сцену за допомогою CGI.
Однією з визначальних інновацій «Матриці» став ефект bullet time, завдяки якому час ніби сповільнювався. Хоча ця техніка не була новою, Вачовскі популяризувала її, надихнувши незліченну кількість інших режисерів. Вірите чи ні, але в легендарній сцені з Трініті було використано мінімум комп'ютерної графіки. Перш ніж досягти бажаного результату, керівник відділу візуальних ефектів Джон Гаета та оператор Білл Поуп спробували застосувати олдскульні методи. Вони побудували візок для камери, який міг швидко пересуватися в кадрі, але він постійно ламався. Щоб зняти 12 секунд хронометражу, команда звернулася до маловідомої на той час анімаційної студії Manex Visual Effects. 120 камер були розміщені вздовж розрахованої траєкторії, щоб одночасно або послідовно зафіксувати дію. Тобто те, що ми бачимо на екрані, це безліч фотографій, які швидко змінюють одна одну. Отримані сцени відтворювалися з вражаючою частотою 12 тисяч кадрів на секунду, порівняно зі стандартними для кіно 24 кадрами на секунду. Грінскрін, на тлі якого акторів підвішували на тросах, дозволяв вирізати їхнє зображення і накласти на відзнятий раніше фон. Для сцени, де в живіт Нео імплантують трекер, використовували аніматроніку та протез тулуба. Для пробудження Нео в капсулі Кіану Рівз схуд приблизно на 15 кілограмів і поголився по всьому тілу, щоб надати своєму персонажу більш виснаженого вигляду. Сцена, де Нео і Морфей звисають з гелікоптера, ледь не призвела до юридичних проблем. Такі приватні польоти були незаконними в Австралії, і зйомки фільму ненавмисно порушили закон. На щастя, продюсерам вдалося вирішити це питання. Художниця по костюмах Кім Барретт створила образи персонажів, що стали вже культовими. Їй довелося розробляти вбрання Трініті з нуля, оскільки в сценарії вона була описана лише як жінка в чорному. Барретт також переробила гардероб Нео, замінивши сріблясте пальто на чорний тренч. Вачовскі навіть згадувала її у фільмі. Коли Нео їде в ліфті до Оракула, на стіні видно ім'я Кім. Сонцезахисні окуляри від бренду Blind, які носять персонажі, були обрані свідомо. Агенти мають прямокутні оправи, а мешканці Сіону – округлі. Знаковий зелений код матриці, що складається з каскадних символів, створив дизайнер Саймон Вайтлі. Символи були натхнені рецептами суші з японської кулінарної книги, що належала його дружині. Він просто вирішив їх перевернути та зробив так, щоб літери бігали в довільному порядку. Фільм наповнений посиланнями на мистецтво та поп-культуру, які вплинули на Вачовскі. Загальна тональність, назва та персонаж Трініті були натхнені кіберпанковим романом Вільяма Гібсона «Нейромант». Білий кролик та уривок із дзеркалом були відсиланнями до пригод Аліси в країні чудес Льюїса Керрола. На початку фільму з'являється книга Жана Бодіяра «Симулякри та асимуляція», яка слугує для Нео як ничка. Від акторів та знімальної групи вимагалося обов'язково прочитати цю книгу, щоб допомогти їм зрозуміти світ матриці. На стиль фільму також дуже вплинуло кіберпанк аніме «Привид в латах», кілька сцен з якого майже покадрово відзеркалені у матриці.
Незважаючи на те, що «Матриця» спланована і розкадрована з точністю до сантиметра, вона містить низку непередбачених сценарієм або імпровізованих моментів. Один з найпомітніших стосується короткого епізоду під час тренувального бою з Морфеєм. Налаштовуючись на наступний раунд, Нео швидко почісує ніс великим пальцем, що, як пізніше розповість Кіану, було даниною Брюсу Лі. Незважаючи на те, що це був не найкращий дубль, його залишили у фінальній версії на прохання Рівза. Одна з найвеселіших пасхалок у фільмі стосується експрес-курсу з бойових мистецтв. Коли Нео сидить у кріслі, а знання і м'язова пам'ять завантажуються безпосередньо в його мозок, на екрані на мить з'являється кілька різних стилів, в тому числі п'яний бокс. Це натяк на бойового хореографа фільму Ву Пінг Юена, який зробив собі ім'я, працюючи постановником боїв у «П'яному майстрі», де головний герой використовував стиль бойових мистецтв Джу Сюань, або, як це перекладається, п'яний бокс. Що прекрасного у цьому фільмі, так це те, що кожен кіноляп можна пояснити як глюк в матриці, тобто як частину сценарію та задум творців фільму. Дехто з фанатів стрічки нарахував більше 50 кіноляпів, але цікаво, що майже кожен з них стосувався перебування у матриці. Одним з найяскравіших елементів стрічки була гра Гюго Вівінга. Досліджуючи героя, Вівінг почав моделювати елементи свого персонажа, дивлячись на дикторів новин середини ХХ століття. Зокрема, Волтера Кронкайта, легендарного американського журналіста та ведучого вечірніх новин CBS. Після того, як він прославився репортажами про висадку на місяць та вбивство Кеннеді, його охрестили людиною, якій найбільше довіряють в Америці. Вівінг вважав, що якщо він зможе перейняти риси Кронкайта, це додасть його перформансу зловісної фамільярності.
Ми готові забути про ваші злочини, ніби їх не було.
У сцені, де трійця агентів допитує містера Андерсона, глядачу показують паспорт Нео. Окрім того, що він народився у столиці США, там також зазначено, що термін дії його паспорта закінчується 11 вересня 2001 року. Моторошний збіг, який відтоді викликає безліч конспірологічних теорій на просторах інтернету. Хоча дія «Матриці» відбувається в неназваному американському місті, можна зробити деякі припущення про його місцезнаходження. Мешканці Сіднея безумовно впізнають кілька локацій, оскільки практично весь фільм знімався саме там. Але є кілька натяків на те, що події також відбувалися в Чикаго, рідному місті Вачовскі. Всі вуличні локації, згадані у фільмі, є справжніми перехрестями з Чикаго, а під час сцени підземної бійки між Нео та агентом Смітом можна побачити кілька вивісок з чикагського району Залуп, ще однієї візитної картки міста.
Комерційний успіх фільму спонукав продюсерів до зйомок сиквелів. Зокрема, спочатку очікувалося, що Маркус Чонг, який зіграв Танка, повернеться до продовження. Однак після того, як він зажадав значно більший гонорар, режисери вирішили виключити його персонажа з історії. Чонг відповів погрозами і навіть подав позов проти продюсерів і режисерів, який, ясне діло, програв. Цей конфлікт завдав непоправної шкоди його кар'єрі, оскільки після цього ніхто не хотів працювати з проблемним актором. «Матриця» вийшла в широкий прокат 31 березня 1999 року, заробивши за перший вікенд більше 27 мільйонів доларів. Фільм очолював бокс-офіс протягом 2 тижнів поспіль, зрештою зібравши 171 мільйон доларів у США. Загальні касові збори сягнули 463 мільйонів, при виробничому бюджеті у 63 мільйони і 30 мільйонах, витрачених на маркетинг. Офіційна інформація про зарплати акторів залишається недоступною, але відомо, що Кіану Рівз отримав гонорар в розмірі 10 мільйонів доларів і 10% від касових зборів. Фільм здобув не лише широке глядацьке визнання, але й схвальні відгуки критиків. Природно, що «Матриця» була сильним претендентом під час сезону нагороджень. Бафта нагородила його за найкращі спеціальні візуальні ефекти та найкращий звук. Премія «Сатурн» назвала «Матрицю» найкращим науково-фантастичним фільмом і відзначила режисуру Вачовскі. На «Оскарі» «Матриця» перемогла в усіх чотирьох категоріях, у яких була номінована: найкращий монтаж, найкращі візуальні ефекти, найкращий звук і найкращі звукові ефекти. Успіх першого фільму породив франшизу. У травні 2003 року дебютував фільм «Матриця. Перезавантаження», а в жовтні того ж року «Матриця. Революція». Загалом три фільми серії заробили в прокаті понад 1,6 мільярди доларів. Крім того, Вачовскі написала сценарій до кількох епізодів «Аніматрікс» – збірки анімаційних короткометражок, що відбуваються у всесвіті «Матриці». Франшиза також надихнула на створення відеоігр та коміксів. Після завершення трилогії режисери оголосили, що не мають планів щодо подальших сиквелів. Однак у 2019 році Лана Вачовскі, яка раніше була Ларі, повернулася, щоб стати співавтором нової частини і зрештою зрежисувала її. Прем'єра четвертого фільму франшизи «Матриця. Воскресіння» відбулася наприкінці 2021 року. Проект не знайшов відгуку у глядачів і провалився в прокаті. Незважаючи на це, на початку 2024 року Warner Bros. Розпочала розробку п'ятої частини, режисером і сценаристом якої стане Дрю Годдард, а виконавчим продюсером Лана Вачовскі. «Матриця» стала знаковим фільмом для кар'єри її режисерів та акторів, а також залишила незгладимий слід у кінематографі та поп-культурі. Вихід фільму на екрани спричинив сплеск продажів чорних тренчів і сонцезахисних окулярів з круглою оправою, а деякі модельєри навіть створили колекції, натхненні фільмом.
Телефон Nokia 8110, яким користувалися герої протягом усього фільму, став після цього дуже популярним. 2018 року компанія здійснила його перезапуск, додавши кольоровий екран та доступ в інтернет. Феномен фільму заключається в тому, що він об'єднав аудиторію з різними смаками, оскільки заміксував низку різних жанрів. Цей синтез допоміг завоювати майже фанатичну відданість у глядачів. Звичайно, як і будь-яка кінокласика, «Матриця» отримала свою порнопародію, що безумовно є останнім етапом в підтвердженні культового статусу. Хай якими б не були хорошими чи поганими наступні частини цього легендарного фільму, «Матриця» подарувала нам незабутні емоції та зайняла почесне місце в серці кожного кіномана. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.